Одещина, вона виявляється якби в точці перетину цих двох осей, і це такий потенціал, яким варто грамотно скористатися для роботи України в напрямку в рамках Дунайської стратегії. Це фактично і транспортні питання, це фактично розвиток інформаційних екосистем, які є одним із пріоритетів Дунайської стратегії. Це питання відновлювальної енергетики, яка теж є серед пріоритетів, тобто фактично важливий пілер. Другий, другий напрям – це ті задачі, глобальні задачі, які виникли внаслідок руйнації греблі Каховської ГЕС і необхідності адаптації цілого регіону до існування в принципово нових умовах. Тут варто говорити про те, що, ну, незважаючи на те, йдеться там, йтиметься про відновлення греблі, не відновлення, але в будь-якому разі формат господарства, господарювання, формат водного балансу і так далі цілого регіону, він уже буде іншим. І це, в принципі, така, може, жорстока, але можливість адекватної перебудови. Ми говоримо тут про зміну використання ґрунтів, зменшення розораності ґрунтів, що, що змінює в тому числі і водний баланс. Говоримо про переосвоєння водних ресурсів. Це дуже складна тема. За даними Держгеофонду, зараз в Миколаївській області використовується тільки сім відсотків прогнозних запасів питної технічної води, в Херсонській області два відсотки. Там величезна проблема в їх забрудненості і засоленості і так далі. От, але тим не менш це є потенціал, який варто розвивати. Відновлення це буде одним із рушіїв на Чорномор'я, але це пов'язано системно із багатьма супутніми комплементарними напрямами: поводження з відходами, системне комплексне управління узбережжям, питання транспорту і магістрального, і місцевого, формування кластерів новітніх рекреаційних напрямів і так далі. Ну і нарешті п'ятий напрям, він пов'язаний з відкритістю України, зокрема, яка, очевидно, зростатиме і надалі, і пов'язана із розвитком міжнародної співпраці у Чорноморському регіоні, що матиме абсолютно, ну, широкий спектр потенцій, починаючи від відно-, власне відновлення морського транспорту і портового господарства. На жаль, ворог, ну, в лапках, скажімо так, допомагає наблизитися до такої модернізації, руйнуючи чинну інфраструктуру. От, і е, далі це питання створення логістичних центрів, е, розбудова транзиту південь-захід, е, тут з виходом на Балтійську гілку.